Вітаю всіх, друзі, на каналі Щоденник_нумізмата. На жаль, Національний банк України і інтернет-магазин цього місяця нас не радують введенням нових монет в обіг, так і продажею нової продукції. Тому буде сьогодні у нас тільки розпаковка. Це ті посилки, які прийшли до мене в період між відео, так, і я думаю, що розпакуємо ми їх в послідовності тій, в якій вони надходили. Це у нас посилочка з Violity, відкладемо її на кінець. Це у нас посилочка з одного банку, і ось у нас посилочка з Національного банку України. Ви вже такі зустрічали, тобто нова упаковка. Тут у нас монета лось європейський, так, вже такі монетки проходили, але на момент запису відео я забрав лише дві монетки Ангеліни і Альони, і в даному пакунку моя посилка. Традиційно вже не показую адресу, так, я її не приховую, вона іноді є в старих відео, от, але на сайт YouTube почав блокувати чомусь останнім часом відео, от, тому я вирішив цього не робити. Приклеївся у нас пакунок від Укрпошти до картонки, так, ось так. Ну, але, в принципі, все у нас відкривається. Ось такі великі конверти. Я думаю, вони розраховані на пересилання якоїсь продукції, наприклад, книг, марок тих самих, так, якихось листівок. Досить гарно зберігається, але, от як бачите, присилають всього-навсього одну малесеньку ось таку монетку на цілу ось таку картонку. Як я вже сказав, це третя монета. Так, мені вдалося тоді, чи нам вдалося тоді замовити три монетки, тобто всі зловили по одній монетці. Ось така от монетка лось європейський, ви вже її бачили. Бачите, що робиться, що твориться на ринку. Так, ця монетка досить сильно пішла в ціні. На сьогоднішній день вже 1520 показує сайт UACoins для монетки без буклета. І 1730, здається, так, за монету в буклеті. На жаль, в інтернет-магазині я не зміг взяти монету в буклеті для своєї колекції, але в будь-якому випадку є ось такі от монетки. Так, щоб не зацарапувати, лишимо ми її в пупирці, так, і подивимося квитанцію. Монета Нейзильбер, 5 гривень, 152 була вартість. Плотник РО, здається, такий був і минулий раз, не пам'ятаю, кому цікаво, можете глянути в відео. Тобто чек вже ось такий, монетка разом з чеком загорнута.
Звичайно, що для моєї колекції я хотів дуже сильно мати монетку у блістері. У мене всі попередні монетки в блістері, 4, так, і ну, п'яту монету без блістера було залишитися без неї не дуже приємно. І я знайшов метод, тобто мені вдалося вийти на людину, яка допомогла мені придбати монети в блістері. Монети продавалися по ціні банку, так, це 495 гривень, тобто 150% рівно до накрутки. От, і ці монети мені людина придбала, в банк пішла, так, і вислала. Тому я без блістера не лишився. І ось такі от гарні поповнення, так, лось європейський, монеточка в блістері в колекцію. Нагадаю, що купувалась вона вже по ціні плюс 150%, це 495 гривень, але знову ж таки ви бачите, що твориться зараз на нумізматичному ринку. Ця монета вже перевалила поділку 1700 гривень, так, на цьому тижні. І, відповідно, я рахую, що це було досить вдалим придбанням. Ну і кожної тварі до пари, так. Дехто оставляв коментарі під відео минулим, що не могли взяти жодної, а ви тварі берете по декілька. Так от, щоб тварі розмножувалися, я вирішив, що треба взяти дві монетки в блістері, так, поки є така можливість. Так, будемо мати, як то кажуть, обмінний фонд. Ну, монетку ми вже роздивлялися, так, ми її бачили. От, але сам блістер, знову ж таки, він soft touch, так, на дотик, такий, як були і попередні, як і рись, як і медвідь. Тобто ви торкаєтеся, і він такий, як прогумований, так, прорезинений. От, маємо інформацію про монету на українській мові, на англійській мові, так. На торці у нас напис «Лось європейський» і, відповідно, характеристика монети. Номінал 5 гривень, Нейзильбер, 35 мм діаметр, 16,5 грам вага, спеціальний uncirculated, якість карбування, гурт рифлений і тираж 40 тисяч. На блістері вказується тираж обох монет. Знаєте ви про те, що 20 тисяч монет випускалось у блістерах і 20 тисяч монет випускалось в капсулі.
Тому маємо ось таке от чудове поповнення, так, за період між відео. От, і нарешті моя колекція повна, тобто всі 5 монет серії «Чорнобиль. Відродження» у мене вже у блістерах. Ну і, як то кажуть, від скуки і від того, що не було що придбати, так, не було якихось новинок, я трошечки вирішив дозбирати свою колекцію обігових монет, але дозбирати, ну, так би мовити, дуже важко це назвати дозбиранням. Так, я просто-напросто знайшов продавця на сайті Violity, от, і замовив в нього партію декілька монет. Ціни у нього були досить такі лояльні, досить такі невеличкі. І зараз ми оглянемо. Це все звичайні обігові монети, так, немає тут дорогих різновидів там за, скажімо, 50 і більше гривень. Так. Тут всі монетки 1-2 гривні. Найдорожчий представник це 20 гривень. Так, зараз я вам цю монетку покажу. От. Але вони цікаві, їх у мене не було, тобто комірки в моєму альбомі пусті, тому я вирішив їх замовити. Зараз ми подивимося кожну монетку окремо, так, я от покажу її різновид, назву. Справа в тому, що деякі монетки підписані, а деякі монетки не підписані, але перед тим, як їх класти в альбом, я все-таки хочу їх вивчити під мікроскопом, подивитися, так, понаходити ці різновиди, подивитися, на що варто звертати увагу, тому що іноді ти просто цього можеш не побачити, поки ти не знаєш або поки ти не роздивишся детальніше. Іноді, напевно, важко знайти або порівняти монету, коли в тебе просто немає такої, як потрібно, так, і ти не розумієш цього. Тому зараз потихеньку відріжемо кожну монетку, розмотаємо, так, і будемо дивитися, що ж нам прислали. От, почнемо поки що не з підписаних. Я так розумію, що це будуть монетки якісь звичайні, так, які легко буде відрізнити. Так, ось у нас одна копійочка 2004 року, і це у нас копійка 2ВА 2004 року. Ось так вона виглядає. Цієї номінації, ну, цієї позиції у мене в колекції немає. Я так розумію, що 2ВА це переплутка з 10 копійками, так. Скоріш за всього, оце 2004 віддалено від канту. Поки що я її відложу, в колекцію класти не буду, так, для того, щоб порівняти з тією копійкою, яка в мене була. Значить, коштувала вона мені 2 гривні. Ну, багато, мало, за 2 копійки це плюс 200%, так, але в цілому, я думаю, що це досить, ну, для поповнення колекції 2 гривні це досить така смішна ціна. Так, тепер у нас 25 копійок 1994 року. І це у нас повинно бути 1БАМ.
Ось така от монетка. Так, оцю я хочу обов'язково розгледіти під мікроскопом, для того, щоб зрозуміти, яка у неї відмінність. 1 ПАМ. Так, і в цьому пакетику у нас 1 гривня. Зараз глянемо, який рік. Це у нас 2005 рік. І, скоріш за все, це 1БА1. Різновид БА1, так, 1БА1, це значить, що монетки будуть у вас з однієї сторони, з іншої однакові, а відмінність буде лише у гуртах. І треба дивитися по каталогу, яка різниця оцих, ну, в першому гурті. Скоріш за все, це або грубий шрифт, так, або навпаки мілкий. Я не пам'ятаю це на пам'ять. 2005 рік, 1 гривня, 1БА1. Так, давайте відріжемо знову якісь монетки, так, які не підписані, наприклад, і попробуємо знову ж таки їх роздивитися. Розпаковку роблю при вас, так, я так одним оком проглянув, там придивився, чи приблизно те все, що я замовляв. Липну я до рукавичок. Давайте ми одну рукавичку знімемо, а одну залишимо. Так, тут у нас дві монетки. Перша у нас 2010 року. І це у нас, скоріш за все, 1БА1 також. От, різниця тільки в гурті. Взагалі, 2010 рік досить нечастий, так, тому в мене їх там буквально дві штучечки знайшлось. Тому я вирішив цю монетку взяти. Наступна досить в гарному стані, гарно виблискує, 2014 рік, так, і це у нас 1БА2. Знову ж таки, відмінність лише по гурті. От, тому перед тим, як покласти її в колекцію, я хочу роздивитися її більш детально. Так, тепер пішли монетки, які у нас вже підписані, можна сказати, так, якісь є помітки. От, і перша помітка – це у нас 1ДА. Це 2 копійочки 2007 року. От, з маркуванням 1ДА. Знову ж таки, я так думаю, що саме в розмірі герба так, різниця, тому що вони майже всі йдуть ДА. От, 2 копійки 1997 року.
Вартувала також 2 гривні. І оці всі монетки по 2 гривні також. По 1 гривні вартували 2 гривні. Так, далі у нас 1БА1 2004 року. Ні, 2011 року. 1 гривня. 2011 1БА1. І до неї 1БА3, також 2011 року. От, також гарний стан, гарно виблискує. От, промінчики є, так, штемпельний блиск зберігся на цій монеті. Тільки тут третій гурт. Ну, я зараз попробую так показати їх різницю, так. Верхня у нас 1ДА1, а нижня у нас 1ДА3. А, це 10-й рік. Це у нас 1ДА3, 11 рік. Я не ту взяв, секундочку. От. Я ж кажу, дивлюся з вами разом, так, ще не розпаковував. От, 1 гривня. На нижній трошечки грубший шрифт. Вірніше, на верхній трошки грубший шрифт, так, а на нижній він трошечки дрібніший. 1БА1 2011 і 1БА1 і 1БА3 2011. Є. Так. Давайте витягнемо ось оці монетки 50 копійок. Знову ж таки, вони у нас підписані. 3 ААМ. Монетка досить... Ну, вона в мене є в колекції, так, я зараз її вам покажу ближче. Це третій штамп, тобто великий тризуб. Вона відрізняється з мілким гуртом. Вона досить рідко попадається, так, коштувала вона 3 гривні аж. І я вирішив її забрати. Хоча, секундочку. Ні, вона коштувала 10 гривень. В будь-якому випадку я вирішив її забрати. От, не так часто вона попадається. Мало, не мало, тобто їхала доставка в будь-якому випадку поштою, так, тому я вирішив, що хай вона буде. Тобто це Один різновид. Тепер ось такий от цікавий екземпляр. Написано, що це каталожний брак. Ні, не оце. Оце у нас 1 БАС, так, але з дірочками. Не знаю, чи видно на камеру. Коштувала ця монетка 3 гривні, так, оце на неї подумав. Але зверніть увагу, зовнішні ягідки, вон, дірочка, бачите, дірочка, дірочка. Тобто при виготовленні цієї монетки на штампі є ось такі от дірочки. Я рахую, що це різновид, так. Побачити такі нюанси теж не часто доводиться. От. Тому я вирішив цю монетку зібрати. От і на великих ягодах також є дірочки. Тобто вони десь іноді появляються. Написано як 1 БАС, так, але з дірочками. Вартувала 3 гривні, тому я її забрав. І ось у нас каталожний брак 1 АВМ 1 чи 1 АВМ. От, але в неї якось не так відбиваються оці от скоси, так, на цифрах, на номіналі 50 копійок. І контур от копійок, тобто він і не заокруглений, але і не чіткий, так, він от щось середнє. Людина виставила на аукціон від 1 гривні, ніхто аукціоном не скористався. От, і я в останній момент, уже перед тим, як купувати лоти, зробив ставку і за 1 гривню цю монетку забрав. Різновид 1 АВМ. От. Хай лежить, тобто за 1 гривню, тобто два номінали, вона може бути. Так, <clears throat> дивлюся, що тут у нас є 5 копійок. Скоріш за все, це звичайні п'ятірочки, так? От, але в мене знову ж таки пусті, пусті місця, тому я забрав цю монетку. 10 копійок, написано оливки, і якщо ви подивитеся, так, то видно, що ягоди на монеточці мають витягнуту форму. Так, приблизно як один АВС на 50 копійках, так? Тобто вони не круглі, а вони отакі, як виноградинки, чи такі, як оливки, тобто вони продовгуваті. От. Можливо, це через якийсь поворот, можливо, це інший збій. Коштувала ця монетка 20 гривень, от, але я вирішив її забрати, знову ж таки, вже на фоні того, що їхали всі інші монети, так, я її забрав. Треба визначати, який це Мається на увазі, яке у неї маркування за каталогом, так, можливо, за каталогом браків. От, але її треба відкласти і хай вона собі лежить. Ось такі от оливочки на 10 копійках. Як на мене, гарна монетка, шкода, що така царапинка. Ну, але таких монет набагато менше, ніж звичайних. 20 гривень, я рахую, що вдала покупка. Так, тепер йдемо до 5 копійок і починаємо. Тобто це у нас, скоріш за все, 2004 рік, 1 ВБМ. Так, ось у нас 2004 рік і 5 копійок штамп 1 ВБМ. Коштувала вона 1 гривню. Наступна у нас також, напевно, 2004 рік, але уже 1 ВВМ. Ось 1 ВВМ. І ось ці монетки я хочу роздивитися, так, знайти різницю. Так, ВВМ в руці. Ну, в принципі, різниця вже видна. Дивіться, оця монетка має п'ятірку скруглену, тобто вона ось така грані заокруглені. А ось оця має прямокутний кант, тобто під прямим кутом. 1 ВБМ, 1 ВВМ. Так, знову 5 копійок, не підписана, 2003 року. І це, скоріш за все, 1 ВБМ. У мене її просто-напросто немає. Там, здається, без варіантів, там всього-навсього одна копійка в цьому році, так, одна монетка 5 копійок. От, у мене просто її не було, також 1 гривня, тобто я цю монетку забрав. От. І лишилися ще дві монетки по 1 гривні. Це у нас 2004 рік, 1 БА1 і 1 БА2. Знову ж таки, просто банально в мене не було на неї зайнятої комірки. Так, 1 БА1 у нас ось. 2004 рік.
Коштувала вона 2 гривні. І 1 БА2 у нас ось 2004 рік. Теж коштувала 2 гривні. Різниця лише в гуртах. Так, БА1 ось, БА2 внизу. Гривня, гривня. Ну, знову ж таки, напис одна грубша, ніж напис внизу. Ось тут відмінність. Ну і по шрифту видно. Я думаю, що це видно, що тут грубший шрифт, ніж тут. От по букві В добре видно, бачите? По букві Н добре видно. По нульові добре видно. 1 БА1 і 1 БА2. Ось і все. Так, на цьому поповнення. Обійшовся лот, мені здається, все разом 56 гривень. Доставка за допомогою купона на 20% скидки обійшлася всього-навсього 36 гривень. Тобто менше ніж 100 гривень я поповнив 21 позицією свою колекцію обігових монет. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Побачили якісь цікавенькі монетки. Так? Хто знає інформацію по різновидах, по браках і по оцих відмінностях, так, хто зміг розгледіти на відео, я намагався це показати досить крупним планом. Будь ласка, оставляйте коментарі, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Так, мені цікаво буде поспілкуватися, цікаво буде дізнатися щось нового, тому що досить багато з вас часто пишуть по тій чи іншій монеті вже після перегляду відео, так, що якусь особливість, якийсь різновид браку, якісь ще щось, тобто це досить корисна інформація. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових поповнень. Слава Україні та героям слава!